Доброго дня. Значить, я про реєстр виборців. Чи от, от ми говоримо такі слова, там блокчейн, складні. У нас реєстр виборців, кількість виборців в дві тисячі дев'ятнадцятому році на виборах президента був тринадцять мільйонів людей. Ой, тридцять мільйонів, тридцять мільйонів, ні-ні, ні-ні, тридцять мільйонів осіб. Зараз реєстр виборців має тридцять чотири мільйона осіб.
Ні, нормально.
Откуда? От, от заходите і питаєте. Я, ну, задав такі питання там, там різним структурам, значить, і щоб ви просто розуміли, що ми, ну, з цього треба почати, скільки у нас виборців, а потім що з ними робити. Тому що, в принципі, ну, робота політтехнолога – це коли від бажання людини, що я хочу в президенти, і до таких стовпчиків. От, і, і, і в мене стовпчик на там, нуль цілих п'ять десятих відсотка вище. Так от, правильно, ну, тут колега сказав, що якщо робити фальсифікації, то якщо у нас гуляє в реєстрі на чотири мільйони людей люди, то нам тут вже говорити про якісь там е, дільниці, про організацію, про в дії, не в дії і так далі. Значить, от, ну, ну, щодо цифр, значить, давайте поговоримо. Значить, у нас, ну, якщо говорити е, реально, я думаю, що у нас на підконтрольній території е, знаходиться десь вісімнадцять-двадцять мільйонів осіб, які можуть проголосувати. Значить, на тимчасово окупованих територіях знаходиться близько, ну, близько три-чотири мільйони осіб. Скільки знаходиться за кордоном, це велике, ну, питання. Значить, ну, нещодавно, тиждень тому, Дмитро Лубінець сказав, що за кордон виїхало, по його, ну, даним, одинадцять мільйонів осіб. Він офіційно звернувся до Міністерства закордонних справ, і воно йому надало офіційну цифру вісім з половиною мільйонів осіб. Далі, йдемо далі, тобто йдемо, ну, таким простим логічним ходом. Значить, а, ну, якщо в Україні ми знаємо всі проблеми, які можуть бути, отут всі сказали, я вже мовчу про е, людей в С З Ч, людей, які ховаються від армії, які точно, ну, туди не підуть, і на цих дільницях можуть бути Т Ц К, ну, от люди от їм сказали, от ідіть на вибори, а там от вас будуть чекати Т Ц К. Тобто, тобто ці, ну, чоловіки, які ховаються, вони не прийдуть. Плюс є... Окей. Значить, але, але є велика кількість людей, які от зараз гуляють і ховаються від е, держави. А, тут, ну, я вже не мовчу про зниклі безвісти і так далі, значить, але просто давайте про закордон. Значить, за кордоном е, е, на попередніх виборах було сто одна дільниця, значить, в сімдесяти двох країнах, значить, із яких е, проголосувало всього по всьому закордону, проголосувало п'ятдесят п'ять тисяч осіб.
Уявіть собі цифру одинадцять мільйонів і п'ятдесят п'ять тисяч. Значить, якщо у нас є, ну, наприклад, і, і попередні вибори, це було десь приблизно два і чотири мільярди гривень на організацію, ну, виборчого процесу виборів президента України. Значить, уявіть собі, якщо ми збільшуємо кількість дільниць за кордоном, ну, наприклад, от у нас тут була сто діль-, ну, сто одна дільниця, а тут, я думаю, їх повинно бути чотириста. О, бачите, ви кажете мало. Тобто нам треба тут зрозуміти, от дивіться, ну, в Польщі було е, тридцять дільниць, це на е, півтори мільйона е, українців. Значить, зараз в Польщі, я думаю, десь більше двох мільйонів людей, е, українців. Як забезпечити за один день, просто фізично, як вони прийдуть і проголосують? Тобто це для цього треба у різних містах, в університетах, значить, ну, для того, щоб, ну, прокатати отаку кількість людей, просто, ну, зробити величезну кількість цих дільниць. Що таке дільниця? Це спостерігач від кожного кандидата, це представник від кожного кандидата, це голова комісії і так далі, це сейф і так далі, от, ну, про що говорили. Тобто це, ну, ну, повноцінне забезпечення цієї дільниці для того, щоб ми визнали їх легітимними. Якщо ми, ну, наприклад, є е, люди, які захочуть фальсифікувати вибори, уявіть собі, які у них їх є люфт. Взагалі, ну, ну як це було? В Україні було десь там одинадцять мільйонів пенсіонерів, значить, із них десь там, ну, півтора-два мільйона це мертві душі. Тобто це, ну, пенсіонери, які у кожній раді, вони вмерли, але вони не зареєстровані, що вони вмерли. І от всі регіональні політтехнологи, вони що робили? Вони там або, ну це адмінресурс, вони брали і а, ну, цю кількість, ну, вони фальсифікували, я вже мовчу про каруселі, про іншу штуку, значить, і отримували, ну, потрібний результат. Значить, я вже мовчу про підрахунок голосів, хто, ну, займався виборами, ну, колись. От я займався, ну, тим, щоб ставити захист. Це десь сто методів фальсифікації виборів. Наприклад, коли, ну, коли в момент, коли висипаються бюлетені, їх потрібно, щоб рахували, в цей момент виключають світло на десять секунд. Тобто за десять секунд вкидається пачка бюлетенів і вже інший результат на всіх дільницях. Що ми можемо сказати, коли у нас ці, ну, повітряні угрози, значить, світло і так далі. Тобто я повністю підтримую тему, що неможливо зараз це організувати, але е, навести лад з реєстром виборців, навести лад з нашою демографією, яку ми не знаємо скільки, у нас нема органів, які б нам точно сказали, скільки у нас людей. Але є дуже класна тема, це Дія, яка оцифрувала всіх людей. І зараз от чому оцей е, скачок е, цих людей е, в реєстрі? Ну, тому що в тому числі із-за того, що є у нас Дія. І за допомогою Дії нам не треба розкидувати лістовки, ну, на літаках, на окупованій території. У всіх є, є Дія. Інша історія, щоб нам треба якось а, зрозуміти, як організувати сам цей виборчий процес. І, ну, це про реєстр я вам сказав, тому що ми зачепили тему реєстру, я думаю, що не будуть питання там.